Нетішин, Нетішин, місто юності і мрій, вулиці пам'ятають кожен наш крок і стиль. Хлопці з характером, дівчата, як світло очей. Тут душа виростає сильнішою за людей. Зони, мікрорайони, тут кожен знає свій блочний код. Перший друг, і кожен район веде свій шлях і свій хід. Від парків до проспектів місто рухається твій. Тут молодість б'є струмами, серце пульсом гуде. Двори, де м'ячі били, звучав дитячий сміх. Молодість бігла швидко, але залишила свій штрих. Тут перша любов на лавці, перший крик на район. Тут серце вчилося битися в правильний такт і тон. Нетішин, Нетішин, місто юності і мрій, вулиці пам'ятають кожен наш крок і стиль. Хлопці сильні, мудрі, дівчата світяться, як день. Це місто ростило душі, кожна з них тут тепер. Коріння глибоке, історія не мовчить. Від давніх часів до сьогодні місто вміє горіть. Не вогнем, а силою духу, характером, що не зламать. Нетішин навчив стояти, навчив перемагати. Легенди тут на кожному куті. Хтось виріс і полетів, але в серці завжди те. Тут брат за брата, тут слово важить. Місто тримає тих, хто вміє поважить. Нетішин не просто площа чи дім, це місце, де світ навчив бути своїм. Місто молодих, місто світлих надій. Нетішин, тримай свій вічний бадьорий ритм і стиль. Нетішин, Нетішин. Нетішин, Нетішин. Нетішин, Нетішин.